Всім доброго дня! Програма «Додатковий час» вітає вас. Сьогодні ми е, з Олександром Довганем, е, капітаном команди «Бистриця дві тисячі десять», е, вирішили проаналізувати дев'ятий тур Християнської футбольної ліги. І е, дякую, Олександр, що ви прийшли.
Всім привіт.
Дякую, е, радий вітати в нашій студії. Е, давайте зразу перейдемо до, е, до матчів, які відбувалися в дев'ятому турі. Це перший матч, який відбувався, це гра між командою «Атлетик» і «Візавторма». Технічна поразка команді «Атлетик». І команда «Атлетик» е, карається зняттям одного очка в турнірній таблиці. Тяжко це казати, але це так є, регламент. Е, ну, Візавторма ще раз три очка собі набирає прогнозовано. Е, добре, наступний матч. «Торнадо» і «Спарта». Ось е, матч, який варто трошки більше зупинитися на ньому. Він... Е, Фаворитом вважав, вважалась команда «Торнадо», але вона все-таки програла команді «Спарта» з рахунком три п'ять. Ось, Олександр, я б хотів, щоб ви дещо прокоментували цей матч. Чому «Спарта» все-таки останнє місце, яке, яке займає, програла команді «Торнадо»? От все-таки, ну, якщо брати історію «Торнадо», то вона не досить така якась слабенька команда, да? Але все-таки програла.
Ну так, але по цьому чемпіонату Торнадо не так далеко і втекло від е, Спарти. Вони на, приблизно на одинакових місцях борються за виживання, можна сказати, в, цій, в цьому чемпіонаті.
Mm.
І якраз гра була між офсай, офсайдерами такими е, відвертими.
Mm.
Ну, три п'ять рахунок. В принципі, фаворитом, мені здається, більше ми ставку робили на Торнадо.
Mm.
Я так рахую. Але бачимо, Спарта, вони досить непогано почали збиратись на ігри. Останні ігри досить непогано провели і проти Ельдорадо, і тепер проти Торнадо вже появляється якась стабільність, і бачимо, що слабшою командою вони просто взяли верх, і тим більше вже чемпіонат <laughs> перше коло доходить до завершення, потрібно вигравати, тому молодці, треба продовжити їм в тому дусі.
Mm, mm, mm. Ну да. До свого завершення.
А Торнадо десь, не знаю, вони в принципі так досить стабільно грають чемпіонат, але іменно в кожній грі їм чогось не вистачає, і вони програють завжди в два м'ячі, в один м'яч, і не знаю, щось треба розібратись, щоб в другому колі навіть постаратись набирати очки, бо, кажу, вони багато втратили.
Да, да. Ну,
І навіть ця гра теж показала те, що могли б та, і боротись за перемогу.
могли вигравати, але програли. Ну, може, це погано впливає те, що дві команди об'єдналися. Можливо, якось ну, нерозуміння один одного. Ми вже про це говорили, думали, можливо, це якраз проблема цього, але бачимо, що, можливо, проблема в чомусь інакшому.
Спарта молодець, вони зібралися, перемогли команду Торнадо. Ну, побажаємо команді Торнадо хороших, кращих виступів, розібратися все-таки в своїх помилках і більше не допускати їх. А команді Спарта продовжуємо, побажаємо продовжувати свою переможну серію, тяжко, ні, не серію, а продовження переможних ігор. <laughs> Так, може, краще. Ну, а ми перейдемо далі. Команда Темпо грала з командою Ельдорадо Галицький двір з рахунком один чотири. Команда Темпо е, програла цей матч. Ось, ну, можна сказати, прогнозований все-таки, ну, все-таки Ельдорадо Галицький двір був фаворитом, але Темпо все-таки показувала останні матчі, досить таки класні ігри, вольові ігри, і нам навіть з Корінь-Пасом, коли вони грали, вони перший тайм досить гарно зіграли, потім друг, середина другого нічия навіть була, і потім вже вони все-таки програли цей матч, але ну, бачимо, що трималися достойно, і все-таки, коли ну, думав над цим матчем, все-таки думав, що Темпо зможе дещо більше показати, ніж один забитий м'яч Ельдорадо Галицький двір. Олександр, ваша думка?
Так, я теж думаю, що Темпо, в принципі, в цій, по цій грі міг не стало їм чогось, могли постаратись і з ліпшим рахунком закінчити матч.
Mm-hmm.
Ну, в принципі, для футзалу чотири один це ж не такий великий рахунок, і Темпо все ж таки дало бій, але дійсно їхній потенціал дозволяв їм розраховувати на більше.
Ну так. Більше.
Ельдорадо, можна сказати, таку перемогу на досвіді, за рахунок досвіду здобули
Mm-hmm.
і вийшли на третє місце. Також, ну, ця гра якраз була важлива між Темпо і Ельдорадо, хто зможе поборотись за, за, треть, за трійку, і Ельдорадо вийшло, виграло і далі зараз тепер займає третє місце.
Да. Mm.
Ну, Темпо дійсно очікували, що вони зможуть більше протиставити Ельдорадо.
Ну, можливо, це вплинуло на те, що вони в кубку зіграли ще <clears throat> тяжкий матч, не в кубку, а перенесений матч з Візою, да, і вони, напевно, там більше виклались, але все-таки не змогли перемогти.
З візою вторм.
Ну, побажаємо Темпу кращих ігор, показати свій потенціал, як Олександр сказав. Ну, а Ельдорадо Галицький двір далі продовжуйте в тому ж дусі для того, щоб боротися за призові місця. Четвертий матч, який досить таки інтересний був і важливий, як і для команди Pride, і для, для команди Бистриця дві тисячі десять, де Бистриця, команда Бистриця дві тисячі десять перемогла команду Pride з рахунком два один. Олександр, от тяжкий суперник, тяжкий суперник, і все-таки, можливо, ви, ну, якось коли підготувались до цього матчу, вважали його фаворитом і дуже вважали, тяжкий матч буде. І, можливо, навіть і не вірили в перемогу, адже ми розуміємо, що Pride непростий суперник. Е, ваша реакція після цього матчу і е, Як ви ну, боролися в цьому матчі, як ви так от перемогли команду Прайд?
Ну, реакція у нас саме така позитивніша, ми задоволені тим, що перемогли, це дуже приємна перемога була.
Mm.
Е, ну, з-, за-, хочу сказати, що в анонсі, коли ви знімали з Васею, то Вася там якраз прогнозував, що ми можемо навіть і перемогти в цьому матчі, я пам'ятаю.
Mm. Mm.
Так і сталося.
Mm.
Ну, в принципі, по грі така гра була з великою кількістю моментів, е, досить непогано. Ми грали і Прайд. Е, в принципі, нам, рахую, десь більше повезло, ми змогли реалізувати. Просто в другому таймі забили гол, там за три, вроді, хвилини чи за чотири до кінця і здобули перемогу.
Mm. Mm.
Ну, просто, е, проти Прайд ми добре їх знаємо, вони нас добре гра-, е, знають, ми вже не один чемпіонат. І є така статистика, не знаю, чи ви знаєте, вже, ну, ми третій рік не програємо їм.
Да, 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 да. Команді Прайд, особливо.
Так, і команді нічия і перемоги наші були.
Там нічия. Да, да, да.
І ми вже їм третій рік не програємо, і вже така тенденція складається.
Mm.
Хоча в цьому чемпіонаті вони є фаворитами, ну, порівняно з нами.
Mm.
І дійсно до цього матчу вони навіть підходили фаворитами, і ми рахували, що вони сильніші на даний момент за нас команда. Ну, просто так склалось, дали бій, постарались, виклались і продемонстрували, рахую, можливо, одну з найкращих ігор поки що в цьому сезоні, а так то це дійсно найважливіша для нас перемога в цьому сезоні.
Mm. Ну, можна сказати, <clears throat> цей матч Прайд і Бистриця, ну, хоча ми так не анонсували, але якщо старожили, ті, що дивляться, слідкують за ХФЛ, можна сказати, це дербі ХФЛ. Прайд <laughs> і Бистриця дві тисячі десять, завжди ці матчі були досить такими інтересними і е, з багато великою кількістю моментів. Е, ну, побажаємо Прайд е, все-таки війти в свою колію, бо все-таки бачимо, що вони вийшли якось з колії, програють матчі, якось не показують ту гру, не можуть зібратися. А,
Ну, цю гру їх було вісім чоловік, вони, в принципі, зібралися і були ті, та, тому думаю, що може в подальшому будуть вигравати вже.
ну так, та, цю, цю гру, да. Зрозуміло. Ну, а Бистриця дві тисячі привітаємо з цією перемогою, досить важливою, адже ви лишались були внизу турнірної таблиці, зараз <laughs> в небезпечній зоні, зараз ви вийшли звідти.
То в небезпечній зоні.
Ну, молодці, варто привітати цю команду. З цим ж самим і вітаємо вас. Добре, і переходимо до останнього матчу. Команда «Патріот» програла команді ем еф ка «Зоря» з рахунком один п'ять. Досить прогнозовано, все-таки бачимо, «Зоря» все-таки війшла вже в свою колію, почала свою форму, набрала тих гравців, які були травми, зараз вони вже грають. А «Патріот», бачимо, ще раз програла свою гру. От прокоментуй, будь ласка, Олександр, цей матч. І що ти можеш сказати, от, що не вистачає команді «Патріот»? Ми вже все-таки це говорили, це питання, але, можливо, ще щось ми побачили, могли б побачити.
Ну, бачимо, Патріот з більш сильними командами нічого не може продемонструвати. Вже були і ігри, пригадуються, з Візою Втормою, з Корінь-Пасом, там, де з Ельдорадо, по-моєму, вони теж неважно так зіграли.
Mm.
І завжди вони з, роз-, в, це, з розгромним рахунком програють, значить, По чемпіонату можна сказати, що вони проти сильних команд слабо грають, не можуть їм нічого протиставити, а свої очки вони беруть з більш слабшими.
Да. Угу.
Ну, конкретно по цій грі Зоря дійсно почала збирати свій склад, і в цій грі грав у них майже такий оптимальний склад, вони змогли...
Угу.
Команда знову почала тримати м'яч, непогано грати і реалізовує зараз моменти, і вже почала навіть не то, що перемагати, а й розгромні перемоги здобувати.
Да.
І надолужила, так якби можна сказати, то, що в перших турах втратила, тепер далі вони можуть боротися і вже ставити, напевно, що нові цілі.
Ну, втратила цілі, да, для...
А Патріот, в принципі, ну, можна їх віднести зараз до офсайдерів чемпіонату, тому що проти лідерів вони нічого не можуть протиставити, а з більш слабшими командами стараються, борються. Ну, їм не вистачає ще складу, мені здається.
Угу. Можливо, якихось таких ключових гравців, які могли би якось побудувати гру, знаєш.
Та, одних, та, одних два гравці їм не вистачає, щоб, можливо, якраз із лідерами змагатися.
Да. От побажаємо команді Патріот все-таки набрати, все-таки зараз після одинадцятого туру можна буде дозаявляти гравців, і, можливо, вони зроблять оцей правильний такий вибір в свою сторону, зроблять як там правильні трансфери. <laughs>
Ну.
Ось, і, можливо, вона вже як Фенікс, да? В, в, ну, покаже свій новий облік. <laughs> Ось так. Зорі побажаємо хороших подальших ігор і е, хорошого чемпіонату. Добре, на цьому наш аналіз дев'ятого туру закінчується. З вами був Догонь Олександр, капітан команди Бистриця дві тисячі десять. Олександр, дякую вам.
Дякую.
До побачення.